В Ровно, городі Ровно, набором поліції. Я вибачаюсь, добре, але трішки буде, можу десь помилитись. Я хочу сказати, що цей день, думаю, що запам'ятається, тому що сьогодні ми розпочинаємо набір в патрульну службу. Будемо набирати двісті патрульних. В місті буде працювати двадцять один екіпаж. Для міста Рівного це досить багато. На сьогоднішній, на даний час вже набрано десь близько ста шістдесяти заявок. Чим більше молодь буде подавати заявок, тим кращий, більш якісний буде відбір. Це дуже буде залежати від, тільки від вас. Більше буде заявок, краще буде відбір. Ще я хочу сказати, що ці патрульні, які зараз працюють в Харкові, у Львові, в Одесі, в Києві, вони можуть десь е, мати мало досвіду, тому що працюють дуже мало. Навчання проходить два з половиною місяці. За два з половиною місяці вони не встигають набратись дуже багато досвіду, досвіду і знань. Але вони порядні, вони тактовні, і у них саме головне є мотивація. Але без вашої підтримки мотивації не буде. І саме головне, вони прийшли сюди для того, щоб вас захищати і вам допомагати. Основний критерій їхньої роботи і оцінка їхньої роботи – ваша довіра. Тому все залежить і від вас то так само. І я хочу дати е, два слова патрульним, які прийшли з різних гал-, з різних сфер, галузей, працювали, хто був міліціонером, хто був просто робітником, хто а, был у нас, э, ребята и стюардессы, и таксисты, нет разницы. Тому, ребят, підійдіть, будь ласка, скажіть, звідки ви, де працювали? Два слова. Подойдите, подойдите.
Слава Україні! Приємно це чути. Сам я зі Львова, ніде не працював раніше, студент після армії, подав заявку і попав в патрульну поліцію міста Львова. Побажати хочу одного Майбутнім працівникам патрульної поліції, отой вогник в очах, який я сьогодні побачив, я попросив, щоб він не згасав. З тою довірою, з тою надією, любов'ю, з, з тим бажанням, щоб ви пройшли те навчання, той нелегкий шлях і вийшли на е, патрулювання гарного міста Рівне. Дякую.